Церков празднує ікону Божої Матері Скоропослушниця. Ця ікона тим інтересна для нас, що назву її дала сама Мати Божія. Однині моя ікона буде називатися Скоропослушниця. Афон гора, монастир Дохіар. Так для нас, для жителів Закарпаття, історично карпатських русинов, ця ікона має велику славу і значення. І ще коли був преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, на горі Афон, то в другий раз, коли він прийняв вже православ'я, йому афонський ігумен вручив ікону Акафисная і сказав йому такі пророчі слова: «Возьми сю ікону, най буде вона тобі і тому народу», мається в виду народу карпаторуському під Карпатами, велика святиня. А от пізніше, на тій самій же горі Афон, ігумен монастиря посилає через наших людей ще одну ікону, то було вже в 30-х роках, в період, коли наше Закарпаття, історична Подкарпатська Русь була в составі Чехословакії, і маса молодих людей, русинів, була у греческих монастирях і на Афоні. Там Афон послав на нашу землю знамениту тепер для нас ікону Скоропослушниця, котра зберігається у Домбокському монастирі, куди і нині, і вчора з вечора пішли многі люди, хто в кресний ход, хто своїм ходом, хто на автобусі, но всі йдуть поклонитися іконі Божої Матері Скоропослушниця. На тій іконі осталася печатка і підпис ігумена Афонського монастиря. Для нас ікона Божої Матері Скоропослушниця тим цінна, важна, що ми сьогодні видимо на всю історію і донині Божа Мати слухає нас, і ми радуємося, і деколи удивляємося, почому то не розуміють другі люди, християни, що православні канонічної церкви мають таке широке поле размышлений, радости, учення, історії, що коли порівняємося із другими то вони виглядять дуже бідно, узко і далеко не інтересно і красиво. Павел в другому посланню Солунянам упоминає, а тут має особливі моменти, Антихриста. Што Павел акцентує? Щоб вас ніхто не обманув, бо день Господній прийде неожиданно, нечекано, но перед тим буде отступлення від Бога великоє, і відкриється чоловік гріха, син погибелі. Його річ іде про Антихриста, котрий буде противоставитися всьому духовному і превозносити над усім, що називається Богом или святинею, а в храмі сяде, як Бог, видаває себе за Бога. Я вас предупреждаю, каже Павел, щоб ви в той час не обманулися і не поклонилися йому. Уже тайна беззаконія у дійствії, но тільки вона не совершиться до тих пір, доки не буде взятий від среди удержуючий тепер. Ця фраза «хто удержує пришествие Антихриста» інтересна во многих розуміннях святих отцов. Що це буде за удержуючий? Скоріше, на першому місці сила нашої віри, подвиг нашої віри. А другі є моменти, сказані святими отцями. Но, на наш погляд, сила, удержуюча пришествие Антихриста, все-таки наш подвиг, котрий дає нам іще і нашим людям продовжити время для покаяння. І от коли прийде тот момент, откриється беззаконник, котрого Господь у второе пришествие уб'є духом уст своїх, а його пришествие буде, пришествие Антихриста, по действию сатани. Як кажуть святі отці, сам сатана вселиться в Антихриста і дасть йому велику силу робити чудеса. А всі світні люди, слабенькі вірою, а падкі на чудеса, будуть валом падати. Сектантство впаде все на коліна, бо воно не упознає. Вони від образа Ісуса, як ми православні, не знають. Ми образ Ісуса упознаємо серед мільйонів образів. Бо лиш так поступаючи, маючи любов до Бога і до Божої Матері, взирає на ікону Скоропослушниця, пам'ятає слово, що вона прийде на поміч всім, хто буде обращатися к Богу через молитву Божої Матері. Ми й тут діти Божі, діти Божої Матері.
Діти церкви канонічної, котрим Бог дарує безошибочно определяти, де правда, а де ложь, де путь істинний, а де тупік. Бо лиш в такому стані ми діти Божі, воїни Христові, діти любві, а в вічності носителі чистоти і правди, любві, любителі любві істини для свого спасіння, лиш такі в'єдно зо святими і наслідують Царство Божоє. Амінь.